Зараз ми проведемо експеримент і перевіримо, в який із баків викинуть оцю пляшку, якщо її піднімуть взагалі. Минуло 10 хвилин, але нашу пляшку так ніхто і не підняв.
Нам дуже потрібна ваша допомога, бо все це сміття до нас везуть із міста, і щохвилини воно насувається на нас. Будь ласка, не привозьте більше до нас сміття.
За допомогою таких мультфільмів еколог, вчитель-ентузіаст Андрій Хрудьба привчає школярів не лише не смітити на вулиці, а й сортувати відходи вдома. На екоуроці діти самі сортують уявне сміття за категоріями, а картинки з відходами розкладають на різні купи.
Куда ботинок положить? Сюда. Все, ми зробили.
Мені цей урок дуже сподобався, і я буду завжди не викидувати, наприклад, якісь недоїдки або якісь пластмаси в ліс. Я буду викидувати в мусорні баки.
А ти сортуєш вдома сміття зараз?
Ми не сортуємо, ми викидаємо у сміття.
Ми будемо сортувати. Ми будемо сортувати.
Тепер після цього року будемо.
Отакий вигляд має сміттєзвалище. Їх у Києві близько 30 разом зі стихійними. На такі смітники щодня лише зі столиці вивозять кілька тисяч тонн сміття. На таких звалищах опиняється все невідсортоване сміття, і день у день купи розростаються. Це єдине сміттєзвалище у столиці, на якому вже кілька років на місці вручну намагаються розділити привезене і переробити, щоб хоч якось зберегти полігон та природу.
В Україні більшість сміттєзвалищ побудовані ще за радянських часів і не мають належної гідроізоляції, тому разом з опадами дощова вода з фільтратом вона потрапляє до ґрунтових вод і забруднює саме ґрунтові води, які ми потім вживаємо.
За словами еколога, навіть органічні речі на сміттєвих полігонах розкладаються значно довше. Сортування на звалищах займе роки, а вдома – хвилини.
Ось так я сортую сміття. В одне відро я кладу пластик, скло, метал та папір, а в друге викидаю все інше. Я намагаюся не купувати все в пластикових пакетах і взагалі не розумію, навіщо все пакувати в окремий пакет, тому що забруднений пакет не можна переробити повторно. Я вже більше року викидаю макулатуру окремо, і ми таку систему запровадили в себе в університеті, тому що кілограм макулатури може врятувати одне дерево.
Таке сміття Сергій відносить у два різні контейнери. Раніше вони стояли біля його дому. Тепер доводиться шукати по сусідніх дворах. Але хлопця й це не спиняє.
Сюда я вижу, что сюда надо вот такую тару пластмассовую, туда пищевые отходы. А что сюда надо выбрасывать в эту коробку?
Саме в такі жовті контейнери, так само як і у жовті сітчасті, збирається усе сміття для переробки.
10 тисяч тонн приблизно щорічно збирається роздільного збору, тобто це сміття, яке вже не є сміттям, а є вторинною сировиною. Відходи, які потрапляють до жовтого контейнера, не потрапляють на сміттєзвалище, вони не спалюються, вони везуться на сортувальний завод, де відсортовуються, пресуються і вже далі відправляються на переробку.
Поки що це невеликі об'єми, але в компанії з роздільного збору сміття запевняють, українці стають все більш свідомими. Раніше контейнери заповнювали аби чим, а зараз 60% матеріалу придатні для переробки.
Забруднену упаковку переробити, в принципі, неможливо, тому ми просимо всіх мешканців, хто свідомо ставиться до цієї проблеми, пляшки скручувати, зменшувати в об'ємі. Якщо упаковка забруднена, така як, наприклад, консервна банка, її можна сполоснути водою, щоб вона була придатною до переробки.
Андрій Білокінь з сортуванням сміття пішов далі. Він не лише розділяє його на дві купи, а й зносить харчові рештки у спеціальну яму під будинком.
Всі харчові відходи засипаємо в компостну яму, і за один сезон бактерії, хробачки перероблять їх на компост, на добриво. І завдяки цьому зменшується кількість відходів сміття, які потрапляють на звалище. Площа звалищ не так швидко зростає.
Усе це перегниє за день-два, і яму знову можна поповнювати. Андрієву ініціативу підтримали і його сусіди. Такі ж компостні купи з'явилися в будинках поблизу. Потім ними удобрюють дерева і засипають соломою. Але навіть поблизу ями хтось накидав купу пластику.
Така от пластикова пляшка, якщо її здати в переробку, переробляється на інші корисні речі, такі як там різні пластикові вішачки, пластикові меблі, ну і багато інших, навіть футболки. А на звалищі вона буде розкладатися віками. Скляна пляшка – це взагалі для природи робота на віка, якщо не на тисячоліття.
Зате є місця, куди можна віднести деякі відходи, щоб вони отримали друге життя. Це пункти прийому вторинної сировини.
15 гривен 30 копеек.
Для малозабезпечених це чесний спосіб заробити. За словами працівника пункту збору, професійні збирачі в день отримують від 50 до 200 гривень. І саме ці люди найчастіше очищають наші вулиці.
Відношу це не тому, що там мені потрібні 2 гривні, які дають за отакий пакунок паперу, а через те, що Україна закуповує на 50-80 мільйонів доларів макулатуру за кордоном.
Зрештою, упаковку можна взагалі не переробляти, певен Іван Черевко, а відразу виготовляти для багаторазового використання. Іванові лише 20 років, а він уже є автором багатьох розробок упаковок трансформерів.
Упаковка для футболок, яка перетворюється у вішалку. З допомогою буквально на 10% більше ресурсів, ніж вже було використано, Пластикові пляшки формують собою стіни, які лише незначно поступаються цегляним.
Ще 12 років тому Іван придумав, як використовувати вже готову тару, але в Україні цього і досі не взяли на озброєння.
Зшлифовані і спаяні перегорожі для сходів, скляних пляшок, лампи, різне таке побутове скло, декоративні огорожі для квітів, для клумб.
Та поки виробники дійдуть до ідеї подвійного використання упаковки, українцям доведеться почати з себе, привчитися сортувати сміття, як це вже багато років роблять у Європі.
Я тепер завжди буду викидати непотрібні речі лише у ті красиві контейнери. Я хочу берегти природу.
Tetyana Melnychenko, Роман Ребрій, Олександр Костенніков. Підсумки тижня.